Вже другий рік поспіль свій громадянський обов'язок пам'ятати про тих, завдяки кому учасники Львівської обласної організації Національної спілки журналістів України здійснюють у Бродівській громаді, приурочуючи свій приїзд до Дня захисників і захисниць України. Також вшанували пам'ять своїх колег-телевізійників, братів Ярослава і Володимира Фейлів, які знайшли вічний спочинок у рідному місті. Молитва і пам'ять – найбільше, що потрібно тим, хто перейшов до життя вічного. Львівські журналісти та ветерани журналістської ниви помолилися біля Великого місійного хреста на міському кладовищі. До них доєдналися родина Ярослава і Володимира Фейлів, а також представники первинних організацій Національної спілки журналістів України, газети «Голос Відродження» і Т Р К «Броди». Наскрізною ниткою молитовно-пам'ятної зустрічі у Бродах, яку очолили отець Степан Кащук з храму Пресвятої Трійці у Львові і отець Зіновій Хоркавий, була тема війни і тих втрат, які несе сьогодні кожне місто і село нашої неньки України. Пам'ять про героїв не помирає ніколи, якщо ми молимося і пам'ятаємо про них, зазначив отець Степан. Затяжний осінній дощ не завадив щирій поминальній молитві у місці вічного спочинку героїв, котрі зі зброєю в руках захищали нашу батьківщину, і тих, хто боронив її словом упродовж свого довгого творчого шляху на журналістській і телевізійній ниві. Історія кожного бійця, перш аніж втрапити на шпальти газети «Голос Відродження», пройшла крізь серце редакторки Надії Забокрицької, котра поіменно знайомила з героями та їхніми історіями. На жаль, від початку повномасштабного вторгнення загинули сто сімнадцять мешканців нашої громади. На полі почесних поховань є вже два покоління однієї родини. Воїни знають, як нищити ворога зброєю, а журналісти – як бити словом, роблячи це не лише з професійною майстерністю, а й з великою відданістю цій справі, сказав голова Львівської обласної організації Національної спілки журналістів України Ярослав Климович.
Ми приїжджаємо сюди, щоб одночасно помолитися і за тих героїв, тому що Бродівщина – це такий, я би сказав, один дуже важливий такий регіон є Львівщини, і ми знаємо, що дуже багато героїв віддали своє життя за це, за нашу, це, щоб ми домоглися нашої перемоги. Ми впевнені, що вона і буде. І тому ми приїжджаємо сюди. Ми вдруге приїхали. І я хочу сказати, я хочу від всіх журналістів Львівщини подякувати бродівським колегам, подякувати бродівській громаді, подякувати за це, як ви, з яким болем і з яким трепетом ви вшановуєте тих людей. От ми зараз е, пройшлися, на жаль, після тих двох років, коли ми були востаннє, Чимало нових могил з'явилося, чимало героїв загинуло. Але ви, розумієте, пам'ять про героїв ви залишаєте для нащадків. Друге, приїжджаємо в Броди сюди, щоб помолитися за наших героїв, тому що тут похований ще один наш колега-герой, це Ярослав Фейло. Це дійсно борець інформаційного фронту, він пішов з життя.
Коли учасники поминального заходу перейшли до освячення пам'ятника Ярославу Фейлу, дощ стишився, і всі зауважили ту знайому всім щиру усмішку дорогого чоловіка, колеги, товариша на ошатному надгробку. Свої священичі промови отець Степан і отець Зіновій виголосили крізь призму особистого знайомства з Ярославом Фейлом. Отець Степан давав шлюб Ярославу і Ользі Фейлам в Люрді, до речі, єдиній парі українців, які скріпили там своє подружжя шлюбними обіцянками. А отець Зіновій пригадав активність і подвижництво Ярослава Михайловича на Знесінській парафії Пресвятої Богородиці Володарки України у Львові. Мав багато ідей щодо розбудови парафії, якими запалював й інших парафіян.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Вшановуючи пам'ять колеги, заступник голови комісії з питань культури, інформаційної політики і промоції Львівської обласної ради Петро Цеголко наголосив на єдності українців задля перемоги.
Непростий час ми приїхали, в час війни, коли ворог нищить Україну, московський ворог, і ми повинні всі зібратися на силі нашого духу, об'єднатися, щоб дати відсіч споконвічному московському ворогу, і в тому числі на інформаційному фронті. Відсіч ми повинні всі, як журналісти, дати.
Згодом рідні, друзі, колеги і священники помолилися на могилі Володимира Фейла. Він був першим оператором Т Р К «Броди». Дружина Надія, дякуючи присутнім за молитву, розповіла не лише про тісний родинний зв'язок двох братів, а й про їхню творчу співпрацю. Ярослав Фейло допомагав становленню телебачення у Бродах, а гості зі Львова сказали, що мають у своїх колекціях багато чудових відеоробіт Володимира Фейла.
В останній час Ярослав, скажімо, як заступник, він працював моїм заступником на львівському телебаченні, він вів питання телебачення, але він сам працював як журналіст телевізійний, і він робив дуже багато фільмів саме на патріотичну тематику. Він про наших героїв дуже багато зробив фільмів. Розумієте, і він їхав сюди до брата, тут монтував, озвучував, робив. Я знаю, Бродівське телебачення дуже багато допомагало в цьому плані, щоб вийшли ті фільми. І сьогодні ми маємо абсолютно в наших архівах, у нас в спілці дуже багато знаходиться.
І що дуже цікаво, дружина Ярослава вдома зібрала цей весь архів, що мав Ярослав, і принесла у спілку з тими фільмами, і вони є в нас. І ми їх використовуємо. У нас відбувається дуже багато круглих столів, де ми якраз демонструємо ці фільми і показуємо, як журналісти повинні працювати от в тих умовах, що вони повинні говорити правду, вони повинні вміти побачити тонкощі, розуміти кожної людини. І це дуже важливо є. І друге, я вам хочу сказати, я був щасливий, коли я працював керівником Львівської телерадіокомпанії, коли я мав такого заступника. Ярослав тримав в руках телебачення. Це було телебачення різноманітних жанрів, від інформаційного, суспільно-політичного, але як висвітлювалась народна творчість. Того, що сьогодні, на жаль, немає, сьогодні дуже багато. Ну, можливо, війна заважає, але ми повинні дуже компактно показати, тому що наш народ, крім того, що ми, розумієте, борці, що ми вміємо боротися, це, це, це є сила українського народу, що ми є цими, цими воїнами, цими борцями.